Добрий день, пані та панове. Відбувся перший всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Чому це так важливо і чому ми сьогодні присвятимо цей ефір саме цьому форуму? Після вторгнення фашистської Росії 24 лютого суспільна думка трохи завмерла в Україні, і це об'єктивний процес, тому що переважна більшість наших зусиль була спрямована на відсіч російській фашистській агресії. А наступний об'єктивний фактор – це певна монополізація медійних інформаційних ресурсів, яка відбулася в країні. І тут теж є логічне пояснення. І тут є позитивні моменти, наприклад, була необхідність відсікти всі медіа, де був хоч натяк на зв'язки з Росією. Це йде мова про канали Медведчука, канали Мураєва, тобто ті, хто зайняв після вторгнення чітку позицію проти держави України. На щастя, їх не так виявилося багато, як хотів гад Путін, але вони виявилися. Та? Значна частина цих кадрів поперебігала на окуповану територію і гадять звідти. Ну, наприклад, як там Ковальов, та, який викупив перед якраз агресією четвертий канал, патріотичний. Ось. Але, от бачите, опинився в руках гада. Тому єдиний національний телемарафон, ну, він був об'єктивно обумовлений раз. Але, окрім плюсів, ми ж розуміємо, що можна знайти і вади. А вади – це ну, ймовірність наступу на свободу слова в питанні конкуренції думок, вільному волевиявленню, а війна цьому не сприяє. Ну, це ж знов-таки об'єктивний процес. Тому надзвичайно важливо, щоб були майданчики, де інтелектуальна думка нуртує, з іншого боку, де не ставиться під сумнів не лише там, ну, наявність держави України, а політичний вибір, державна політика. Тобто може бути конкуренція ідей, конкуренція стратегіям, конкуренція концепцій, а не внутрішня політична там, мишача якась боротьба, яка часто густо буває напередодні виборів. Отже, коли ми замислювали, це якраз перший всеукраїнський форум лідерів суспільної думки, а з формальної точки зору його проводив Центр досліджень політичних цінностей, а насправді це ціле коло осіб, які узгоджували і радили, наприклад, там напрямки, які варто оглянути, спікерів і таке інше.
Отже, коли був цей процес інтелектуального такого обговорювання, то було чітко зрозуміло, що нам необхідний форум, де б були представлені різноманітні позиції. І у нас було лише єдине табу. От я про це говорив, а я був модератором всі 2 дні. Форум відбувався 11-12 серпня. І я починав засідання з того, що єдине табу – це антидержавницька позиція. Тобто ті люди, які займають світоглядну позицію проти наявності української держави, це є зрадники, які зараз, якщо вони зі зброєю в руках на полі бою, то їх потрібно просто винищувати. А якщо вони не зі зброєю в руках, то очевидно, що за державну зраду їх потрібно судити. Всім іншим ми готові надати можливість для спілкування, знов-таки, за іншою вже технологічною мовою, за умови поваги до думки опонента або контрдумок, тобто вміння висловлювати свою позицію в достатньо етичній манері. Тобто один шлагбаум для антидержавних елементів і одна умова для етичного ведення. Все. Тому ми сформували, тобто я запропонував, наприклад, 10 таких величезних блоків, вірніше, не величезних блоків, <laughs> а величезних тем для цих блоків. Спеціальні теми були взяті настільки загальні, щоб можна було дати можливість висловитися з різноманітними поглядами. Для наступних форумів ми, очевидно, можемо брати більш спеціалізовані теми. На цьому етапі було необхідно брати дуже загальні теми, ну, наприклад, внутрішньополітичний блок, військовий блок, соціальний блок, економічний блок, світоглядний блок, блок місцевого самоврядування, медіа блок. Тобто це дуже такі загальні теми, гуманітарний блок, в межах якого, згідно регламенту, можна було висловитися. Блоки дуже короткі, як іде шкільний урок або півпари в університеті по 45 хвилин. Відповідно, за жорстким регламентом я і стежив. Підкреслюю, ми надавали можливість висловитися всім. Мається на увазі лідерам суспільної думки в різних позиціях. Були люди з влади, ну, перший заступник голови Верховної Ради Корнієнко, міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, перший заступник міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. І були їхні критики. Безперечно, тобто люди з партій, хоча ми не брали за мету, що були представлені партії, але ну, тут люди, ми знаємо, що там належать до партійних середовищ чи «Батьківщини», це Європейської солідарності, чи «Голоса», чи не парламентських партій, як, скажімо, там «Сила людей», чи «Рідна країна». Тобто були представлені різноманітні позиції. Були люди з органів місцевого самоврядування, як, скажімо, там міський голова Житомира Сухомлин, чи там депутати місцевого рівня, тому що з Верховної Ради знов-таки цілеспрямовано не брали, як з Київради, білоцерківці. І були люди, які навпаки від громадських організацій просували ідеї місцевого самоврядування, як, скажімо, Солонтай чи Рохов, чи люди, які були раніше в місцевій владі, як перший міський голова Львова Куйбіда. І так можна по кожному блоку багато розповідати. Які плюси і які мінуси? Ну, перший плюс, бо я так можу розповідати по кожному блоку, <laughs> нам не вистачить і кілька годин. Які плюси? Люди надзвичайно, ну, певною мірою вже скучили за інтелектуальним дискусією. Ще раз підкреслюю, якщо вони інтелектуальні, а були представлені різні концепції. Люди скучили. Ми виходили з того, що ми українці, ми вільні люди. Ми маємо право на дискусію. Ми маємо право на вільну аргументацію. І в цьому наша відмінність від фашистської Росії. Тобто ми маємо право дискутувати навіть попри те, що іде війна, розуміючи, що іде війна, маючи певні межі в своїй уяві, в своїй голові. І при всьому тому вміючи відстоювати власну позицію. І ще раз підкреслюю, це наша відмінність від фашистської Росії. І це великий плюс, що ми просто створили такий майданчик, і за нашу ідею ми його будемо продовжувати. Тобто раз на 3 місяці ми готові Україні презентувати наступне таке засідання, тобто наступні форуми, запрошуючи, знов-таки підкреслюю, запрошуючи представників різних позицій, різних світоглядів, але в межі, звичайно, нашої української державності. <clears throat> Які мінуси? Критика полилася страшна, ну просто страшна. Ще не відбувся захід, а критика страшна. З конкретного середовища. Середовище, тобто навіть там, де ми є певні приятелі, але які в 19-му році зайняли чітку позицію, що от хто б не за Порошенка, той за Путіна. От вони мову ворожнечі тоді намагалися сіяти. <clears throat> І, на жаль, вони продовжують дуже часто сіяти. Не всі, але от є люди, що якщо не вони, то всі інші не мають права для обговорення навіть. Взагалі навіть для обговорення. Просто оприлюднити власну позицію, якщо ця позиція не збігається з думкою цього середовища. Тоді виникає питання. Вони хочуть під патріотичними гаслами збільшувати Україну чи хочуть зменшувати Україну? Тобто, чи не ці люди насправді сепаратистами світоглядними, хоча вони образяться, якщо їх назвати сепаратистами, вони ж проти сепаратизму проросійського. Але чи вони не хочуть ділити Україну так, щоб у неї нічого не лишилося?
І в цьому от є проблема середовища, яке вважає, що воно лише вони українці, а решта не до українці. Так чітко називали в 19-му році, що от лише от ті, хто голосує за Порошенка, українці, а решта це не до українці. Я ж вважаю, що всі українці. І ті, що за Порошенка, і ті, що за Зеленського, і ті, хто проти обох. Більше того, навіть зрадники є українці. Просто зрадників треба судити по закону. А якщо по закону нема за що судити, то всі громадяни України мають право голосу. Оце те, що не розуміють, оце середовище переходить. Що всі громадяни України є вільні люди. Це наша, ну, екзистенційна, просто, ну, навіть не суперечка, а відмінність в поглядах, в позиціях, в світогляді. Чи має право кожен українець на вільну думку, чи лише той, хто сподобався умовному там порохоботу. А інші не мають права на думку. Я історик за фахом і знаю, що, на жаль, в 19-му році, в 1919 році, не в 2019 році, а в 1919 році, директорія, коли програвала, наша українська директорія, тобто це керівництво Української Народної Республіки, значною мірою через внутрішні розколи, через те, що відколювалися поступово соціальні або етнічні групи, і закінчилось тим, що більшість військ УНР перейшло до червоних. Більшість військ УНР. Можна називати по прізвищах типу Волоха, чи по структурах типу Української Галицької армії. Та і навіть тих, кого приємно називати, згадуючи зараз, ось вони ж там воювали у Петлюри, та, але потім де опинилися? Де опинився Сосюра, де опинився Панч, де опинився Довженка, куди вони поперебігали потім? До червоних. Я дуже не хочу, щоб українці, ну, на щастя, до Росії не будуть перебігати, окрім зрадників. Але навіть тут, щоб вони уходили в внутрішню еміграцію або шукали можливість для виїзду, Україна повинна бути єдиною для того, щоб дати відсіч фашистській російській агресії. Ті, хто розколюють Україну всередині, реально допомагають фашистській російській агресії. Хоча вони цього не розуміють. Нам потрібна єдність нації. Для єдності нації нам потрібно вчитися розмовляти між собою. Розуміючи, що ми маємо різні погляди, іноді різні мови навіть, ми з різних регіонів, ходимо чи не ходимо до церков. Вчитися розмовляти. Єдність нації, підкреслюю. Для цього необхідно навчитися спілкуватися.
Ну, є люди, які не хочуть, щоб ми вчилися навіть спілкуватися. Бо існують їхня лише позиція, а інша неможлива. Інше все. Не до українці і таке інше. Шкідницька така позиція, шкідницький світогляд, навіть якщо він під мегапатріотичним соусом, мегапатріотичними гаслами. Тому що дивіться, що відбувається. Росія з своєю агресією в своїй окупації українських територій намагається збільшувати кількість росіян за рахунок захоплення українських територій, знаходження зрадників з нашого українського боку, та охмуряння населення і виховання потім тисяч або десятків тисяч, а потім сотень тисяч, а вони мріють про мільйони росіян з українців. Значна частина людей, які воюють з фашистсько-російського боку, це українці. В так званих ЛНР, ДНР, в кримських підрозділах, ті, що раніше поперебігали. Тобто росіян стає більше. А українців натомість стає менше. На жаль, менше. До якої межі може ставати менше, якщо ми будемо відколювати від українців ще між собою? Не лише буде фашистська Росія відхапувати шматки української території і українців, а ми будемо ще між собою будемо ділитися. Нам, ще раз підкреслюю, необхідна єдність. Це підкреслюю чому? А це пояснення, чому ми запрошуємо різних людей. Різних, з різних середовищ. Мені кажуть, ну от ти ж, вони раніше були з іншого боку ми під час Майдану, з протилежного боку барикад. Так, були, протилежний бік барикад були. І що? Ми хочемо, щоб вони залишались протилежний бік барикад? Чи ми хочемо, щоб переконати їх? А для переконання повинен бути майданчик. Бо я пам'ятаю, як, ну, мені здається, справедливо критикували там міського голову Одеси, міського голову Харкова за їхню там російську культурність. Тільки питання. Зараз їх потрібно зневажати? Є бажання, щоб вони перейшли на російський бік, чи ми розуміємо, що те, що вони допомагають відстоюванню Одесу і Харкова, це позитив? До Вілкула були питання під час Майдану? Просто питання. Ну, а справедлива критика. І, як на мене, повинно бути розслідувати, що він робив під час Майдану. Але він зараз в Кривому Розі робить позитивні речі на захист країни. Чи ви хочете, щоб він, як Ковальов, перейшов? Чи...
Херсонський. Це потрібно розуміти. Я завжди наводжу приклад Полохала. Чому Полохало? Володимир Полохало, коли от ми боролися за незалежність України, я нагадаю, це було в 80-х роках. От мене в 88-му році виганяли за так званий український буржуазний націоналізм. Хоча я там ні буржуїв не бачив, ні націоналістів, коли був студентом. Та? А от виганяли. Хто виганяв? Партком. Партком тоді в університеті був більше, ніж ректорат. Очолював партком Володимир Полохало. Ну, навіть не рожевий, а червоний на той момент. Потім він рожевів. Потім він входив, я бачив, як в платформу, демократичну платформу в КПУ, коли ми боролись проти Компартії, він входив в демократичну платформу. Потім ПДВУ створили, ну, таку більш ліберальну, на наш погляд, на там, не сильно радикальну революційну організацію. Потім вже був політологом, створив, ну, аналогів не виявилося в Україні найкрутіший журнал «Політологічна політична думка». Знаєте, чим завершилось? А завершилось, що під час, коли переміг Янукович, нас в реальній опозиції залишалось чоловік 10. Формально 190 депутатів було в реальній опозиції. Він був депутатом Верховної Ради. Через зраду кількох депутатів з нашого боку його переобрали з голови комітету освіти. Там став Табачник. Так от, Полохало через хворобу втратив дар мови. Він вже говорити не міг, його розбила хвороба. Він говорити перед смертю вже не міг. І він в такій ситуації, коли дуже було важко зрозуміти, що він говорить, він залишався не просто в опозиції, а був один з найбільших опонентів Табаки, Януковича і так далі. Тобто на моїх очах він проходив еволюцію за 30 років. Якби ми залишались на позиції 80-х років і казали «гад, комуняка», чи пройшов би він цю еволюцію? Що нам потрібно? Щоб наше коло збільшувалося? Чи сказати, от решта ворогів українського народу і все. Ну і йти до героїчної смерті, як закінчила директорія. З зимовим походом по 1500 чоловік. Героїчними, безперечно, але які, на жаль, програли. Тому що більшість військ УНР, ще раз підкреслю, перейшло до червоних. Чи замислюються оці люди з числа парахамотів, які не хочуть чути не просто іншої думки, а навіть щоб існували вільні майданчики, де різні думки, різні думки, різні погляди.
Де зустрічаються ну, Павло Гай-Нижник, який на Хмельниччині одним з перших синьо-жовтий прапор увійшов в 80-х роках. Дмитро Тузов, який разом зі мною боровся за незалежність, і разом зі мною, якого били кійками, коли ми зупиняли останній червоний парад 7 листопада 90-го року. І, наприклад, Чалий Олександр, який у нас асоціюється, ну, з такою надмірно гнучкою позицією, але який брав участь в останніх переговорах в Стамбулі, до речі, з боку влади. Ми хочемо, щоб такі майданчики були, чи ні? Чи повинні бути тільки майданчики, де існують порохоботи? Все решта гади, да? Все решта оце, не до українців. На чию користь така позиція буде? Тому я, ну, не звертаюся до цих людей, я сподіваюся, вони через роки, можливо, порозумішають, але наводжу останній приклад. Я дуже люблю його з 91-го року. Перший референдум, нагадую, 17 березня, ми програли. Виграли комуняки, виграв Горбачов. Про це мало згадують, 17 березня. Ми агітували проти референдуму, де було питання про новий союзний договір. Нас підтримали, нас сили опору, рух в боротьбі за незалежність, нас підтримали лише в 4 регіонах: Івано-Франківське, Львівське, Тернопільське і мій рідний Київ. Решта українців проголосувала за Москву, за Горбачова, за комуняки. Ми не казали тоді, що ви не до українці, ви малороси. У нас вистачило розуміння і серця. І ми йшли з філософією любові до українців. Казали, ви помилились, у нас є інший шлях. Давайте поговоримо. Ми спробуємо переконати. І ми переконали. І наступний референдум 1 грудня 1991 року ми виграли. Понад 90% українців проголосували за незалежність. Філософія любові, а не ненависті перемагає в Україні. Для того, щоб дати відсіч фашистській російській агресії, у нас між собою повинна бути єдність. Це повинно, ну, нарешті коли-небудь усвідомити наші опоненти і вороги. От така відповідь критикам, несправедливим критикам крутої події форуму, Всеукраїнського форуму лідерів суспільної думки. А тепер, чи може бути справедлива критика? Може бути. Такі я, наприклад, зауважив, були абсолютно розумні зауваження, що, ну, є проблеми з гендерною рівністю. Да, у нас, ну, була проблема.
Виступали такі спікери, як Елла Лібанова в соціальному блоці, ну, один з найбільших, чи, можливо, найбільший фахівець в демографічних позиціях. Та? Виступала Олеся Бацман в блоці мас-медіа, виступала Марія Максакова, теж, до речі, до неї там набігла. Ах, як можна було запросити в блок, що робити з Росією? Чекайте, а що, росіян не можна, або колишніх росіян, бо вона очікує якраз українське громадянство, запитувати, що робити з Росією? Ми не запитували їм, що робити з Україною. А ось. Знов таки, та? Хочеться комусь, щоб взагалі що, їх всіх винищити, чи що? Чи їх не можна? А що буде після перемоги української? Взагалі, хтось про це замислюється? Ні. Ну, наші критики не замислюються. Порохоботи про це, ну, їм думати важко, ну, очевидно. Нічого, ми думаємо. Вони не можуть, ми думаємо. <laughs> Ось. Так це було мало. Насправді було мало жінок. І ця критика абсолютно справедлива. Ну, об'єктивно є проблема. Багато жінок дієвих виїхало за межі української держави після російської фашистської чергової агресії 24 лютого. А друга ще більша проблема. Я моніторив спеціально, ну, найбільші майданчики, ну, різноманітні майданчики. Зайдіть, наприклад, на НВ, радіо НВ, у нас був журналіст НВ Дмитро Тузов, чи на Політеку, а Політека забезпечила якраз висвітлення найбільше, да, нашого форуму. То ви побачите, що з сотні спікерів, добре, якщо є одна-дві жінки, сотні. Тобто є об'єктивна проблема не лише в військовій тематиці, в політичній, в соціальній. У нас бракує в Україні жінок, і це потрібно вирішувати. Одним форумом це не вирішити, але будемо на наступних форум, безперечно, над цією проблемою не лише думати, а змінювати ситуацію. І тут я звертаюся по добрі поради, по добру допомогу, відкриті до співпраці. І це розумна критика. Бо критика, коли критика розумна, то насправді об'єкт критики повинен бути вдячним. Тому що розумна, добра критика, вона спрямована на покращення ситуації, на виправлення чи помилок, чи там, недолугості, чи просто реальних проблем. Та? <clears throat> Тому за хорошу критику потрібно вміти і вчитися дякувати. Тому що тоді ми можемо зробити спільно набагато краще. Так що тут я абсолютно об'єктивно погоджуюся з моментом необхідності виправлення гендерної нерівності під час різноманітних і не лише цієї події, різноманітних форумів. Тому дякую нашим глядачам, дякую всім спікерів, а їх було 47, переважно більшість, ну, 7 спікерів запрошував не я, а переважно більшість запросив я персонально.
Дякую глядачам, дякую політеці, яка забезпечила технологічно повністю онлайн-трансляцію, потім випуски. Дякую нашим партнерам, це два видавництва, «Наш формат» і «Саміт книга». Вони забезпечили інтелектуальну продукцію наших спікерів. І нагадую, українці вільні люди. Ми маємо право на вільну думку. А в даному випадку ми лише забезпечуємо майданчик для обміну таких думок, який є Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Працюємо на єдність нації, Україна переможе фашистську Росію і стане нормальною, гідною, рівною серед європейських країн. Слава Україні!